Сучасні лицарі розсілися по конях. Розпочалась першість області з кінного спорту. На змагання з'їхались представники восьми спортивних шкіл з усієї Львівщини. Щоправда, конкур підкорився не усім. У таких змаганнях вершник максимально швидко повинен подолати від восьми до шістнадцяти перепон.
То вершник повинен проїхати в норму часу, визначена є норма часу відповідно до дистанції маршруту проходження і без штрафних очок, тобто без повалів перешкод, без руйнації перешкод. В кого найжвавіший час і менше штрафних, той переможець.
Розім'яти ноги коням у львівський манеж з'їхалися найвправніші вершники. Щоправда, перемоги прагнуть не усі.
У цих змаганнях ціль стоїть просто добре проїхати, тому що кінь молодий і треба нормально просто гарно проїхати, немає ніякоїсь цілі виграти, чи я не бачу ніяких суперників. Просто ціль гарно провести коня по маршруту.
Однак організатори таки очікують гарячої боротьби.
Фаворити всі, тому що в нас тут є три члени збірної команди України, змагаються між собою. Це вже конкурс дуже страшний, дуже великий, так сказати. Дуже хороші молоді спортсмени, підростаючі, також піджимають наших ведучих спортсменів. Ну і, звичайно, Плекан – це майстер спорту міжнародного класу, який практично не програє.
Цього разу фортуна від головного фаворита таки відвернулась. Петро Плекан вже вдруге поступився значно молодшому Юрію Трушу.
Всякі є нюанси по, по, по ходу. Пару бар'єрів все добре, десь там один-два, десь трошки не так, як хотілося би. Ну нічого, коні справлялися.
Натомість Юрій Труш, як завжди, терпляче та впевнено довів себе та коня до перемоги.
Вдалося перемогти за рахунок того, що дистанцію пройшов з хорошим часом. При заїзді на шостий бар'єр виникли певні проблеми, але вдалося вивернути на бар'єр, тому що кінь побачив іншу траєкторію повороту і, в принципі, не планував заїжджати на бар'єр. Але завдяки тому, що вчасно зреагував, подолав бар'єр і продовжував маршрут.
На першості області вершники та коні готуються до весняно-літнього сезону, а згодом і до чемпіонату України. Ірина Шубінець, Олег Кухар. Головні новини Львова.